Ігор Плаксій родом із Луганщини, пішов захищати нашу країну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Не залишився в стороні із початком повномасштабного вторгнення. До лав Збройних сил України пішов знову добровольцем. Під час виконання бойового завдання у Лимані отримав поранення. Серце бійця зупинилося у шпиталі.
Останній раз з ним був зв'язок у суботу, а це було двадцяте травня, щось таке, але двадцять четвертого він вже помер.
У мирному житті був люблячим батьком та мав багато планів на майбутнє.
Йому ніколи не було байдуже до всього, що коїться. Він, йому ніколи не було байдуже до нас, до його родини. Він завжди намагався зробити все найкраще. Він будував будинок. У нас залишився недобудований будинок. Він стільки речей там сохранили. Та у нього були величезні плани.
Це людина, яка е, все вміла, гарна голова і золоті руки. Який все своє життя, дуже велика, великий е, трудяга. Е, Це прямо будівельник, і сантехнік, і е, штукатур, і маляр, і ну, ну, абсолютно всі будівельні роботи він міг сам зробити.
Будівельник.
Сім'я Ігоря з чотирнадцятого року проживає у Хмельницькому. Після важкої втрати за Ігорем невимовно сумуватимуть друзі, побратими та сім'я.
Прийшов він додому і говорить: Іра, жінці, я пішов в воєнкомат і м, записався добровольцем. И у меня душа успокоилась. Ну, говорит, у тебя успокоилась, а теперь у меня будет болеть. От, оце те, що я знаю.
Служив герой у третьому механізованому відділенні шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Поховали його на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».